Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Все в лісі співає». Сідайте зручно та слухайте уважно. Весною ми пішли до лісу. Зійшло сонце, подихнув легенький вітерець, і всі дерева в лісі заспівали. Кожне співало свою пісню. Береза співала ніжну пісню. Слухаючи цю пісню, хотілося підійти до білокорої красуні й обійняти її. Дуб співав мужню пісню. Коли ми слухали пісню дуба, нам хотілося бути сильними, відважними. Верба, що схилилась над ставком, співала задумливу пісню. Прислухаючись до пісні верби, ми подумали, що прийде осінь і листячко з дерев осиплеться. Горобина співала тривожну пісню. Від цієї пісні до нас прилинула думка про темну ніч і бурхливу грозу, від якої гнеться тонка горобина, немов шукаючи захисту. Ось які пісні почули ми в лісі. Сподобалось вам, малята, оповідання? Пісні яких дерев чули діти? Яка пісня була у берези? А у дуба? А верба співала яку пісню? А горобина? До побачення, мої любі діти! До нових зустрічей!